Дуже багато запитань, насправді, що відбувається наразі у тимчасово окупованому Криму. Чому так сталося, що російська влада не оголосила про те, що вони будуть проводити навчання? І, власне, про які такі учення посеред мосту може йти мова? Так, як я розумію, втратили зв'язок із нашим...
Днів.
Так, будь ласка.
Аналіз останніх кількох днів свідчить про те, що російська влада все більше замовчує все те, що відбувається, власне кажучи, або в зоні зіткнення, або там, де можуть вражатися об'єкти російської військової інфраструктури. І, в принципі, це ознака того, що там знаходяться в дуже такому тривожному стані і дуже переймаються тим, що насправді відбувається. Тому що впевненості дуже мало, і якщо взяти і Білгородську область, і Кримський півострів, то, власне кажучи, ми спостерігаємо і передбачаємо, що йдеться про а) викривлення інформації і б) замовчення інформації. І тому, ну, є всі підстави казати, що, власне кажучи, тиск психологічний в Кремлі дуже добре відчувається. І, в принципі, нарощування, зростання таких, я б навіть сказав, панічних, істеричних настроїв, це вже стало ознакою часу. І, до речі, якщо проаналізувати, що кажуть такі терористи і злодії, як, скажімо, там Пригожин або Гіркін-Стрілков, то ми побачимо картинку ще більш таку чітку. І побачимо, що насправді дуже серйозні проблеми зараз у сприйнятті того, що відбувається, ну, і на фронті, і навколо фронтів, будемо так казати.
Угу. Пане Валентине, ви нас чуєте?
Так, я добре чую вас.
Пане Валентине, якщо трішки вийти так за межі того, що розповідають, що могло долетіти до Кримського мосту, тому що на відео, яке публікували у телеграм-каналах, зокрема жителі тимчасово окупованого півострову, видно, що такі великі клуби диму.
Добре.
Що це могло бути?
Насправді, що завгодно, це могла бути диверсія, скажімо, і ДРГ, які діють на Кримському півострові. Це могла бути і ракета, а зараз Україна вже, ми знаємо, що може дістати. Якщо ми візьмемо, скажімо, ті ж самі британські Storm Shadow, то вони, хоча і, як кажуть, мають певні такі обмеження саме для нас, але сама по собі ж ракета, вона в середньому може діяти на 300-400 кілометрів, і тому можна цілком передбачати. Так само це може бути і якийсь безпілотник, в тому числі українського походження. Зараз збільшилася кількість засобів, якими Україна може діставати ворога. І більше того, Росію дуже непокоїть сам, будемо казати, сама така атмосфера, коли, скажімо, український президент вперше в історії побував на саміті Великої Сімки, коли, скажімо, Вашингтон ухвалив рішення навчати українських пілотів на літаках F-16, коли Німеччина зараз на роздоріжжі чи не надати так само вслід за Великобританією такі ж самі крилаті ракети «Таурус». І це може бути ну, додатковою такою можливістю. Ну і ми знаємо, що Україна ж на стадії отримання значної кількості безпілотників, в тому числі і від Великобританії, і від Іспанії. І це безпілотники-кілери, які можуть знищувати дуже потужні цілі. Тому ситуація зараз змінюється дуже серйозно. Ну і, на мій погляд, надзвичайний вплив було здійснено, власне кажучи, тим самим російським у нас російським добровільним корпусом і легіоном Свобода Росії. Це те, що відбувається в Білгородській області, і те, що замовчується і викривлюється інформація про це, це так само свідчить про, ну, абсолютно нешаблонний, нетрадиційний шлях України, в тому числі, і абсолютно потужний за своїми ознаками і за сприйняттям тиск на керівництво Російської Федерації. Отже, сьогодні ми бачимо, що фактично військово-політичне керівництво Росії знаходиться під великим тиском і під великим впливом як ззовні, тобто з боку країн Заходу, які вже наблизились до створення коаліції антипутінської, так і з боку, власне кажучи, Сил оборони України. І хід, який обраний, такий дуже нетрадиційний хід, я маю на увазі захід саме російських підрозділів, російських структур на територію Росії, це може бути дуже таким значним солідним початком. Звісно, це може бути просто розвідка боєм і Відвлікаючий маневр може бути і так, але може перерости і у дуже потужну військову операцію. Тому що, з одного боку, Росія буде вимушена відвлікти значну кількість сил і засобів для того, щоб відреагувати на це. А по-друге, саме ці російські структури можуть випередити російське керівництво і створити умови, коли до цих структур будуть приєднуватися інші росіяни, небайдужі, які будуть бажати знищення цього злочинного путінського режиму. Бо злочинний режим Путіна не тільки бід приніс Україні, але й певній кількості росіян так само. І я гадаю, що настануть часи, коли Путіну і його поплічникам усе це будуть згадувати. І не тільки згадувати, а і будуть діяти. Тому ну, можемо почекати трішки, побачити події, але ми бачимо, що зараз.
Так, поки що лише доносять Путіну, але реакції ми ще не бачимо. Сподіваємося, що, можливо, цієї п'ятниці Путін, можливо, виступить, а можливо, і не виступить. Але в продовження теми про реакцію зі сторони Російської Федерації, зі сторони вищого керівництва, в продовження теми, тим часом вранці в акваторії Чорного моря в протоці Босфор атакували сучасний російський розвідувальний корабль «Іван Хурс». В атаці брали участь три морських безпілотники. Про це повідомляють російські ЗМІ. Сповіщають, що всі БПЛА нібито збили, а судно не отримало пошкоджень. Вказується, що корабель «Іван Хурс» – це розвідувальне судно зв'язку, і цей корабель є одним із найбільш сучасних у флоті Російської Федерації. Поки що, як я зазначила, зі сторони російської влади немає ніяких коментарів. Давайте спробуємо розібратися ми, що це було.
Ну, по-перше, що слід відзначити, що все більше російські військові структури і підрозділи знаходяться в напруженні. В напруженні від того, що їх можуть знищити фактично в будь-якій точці, наближеній до там російських кордонів чи взагалі в якихось нейтральних, наприклад, водах, як тут. І ціль ця справедлива, тому що це військова ціль. Вони відчувають, що з боку усього світу відбуваються такі акти ненависті щодо Росії, і ці акти, вони трансформуються, власне кажучи, в атаки.
Якщо брати суто технічний бік питання, то ми ж бачили, як Україна просувається у нарощуванні безпілотних систем. Наприклад, місяць тому під час демонстрації в Міністерстві цифрової трансформації демонстрували такі підводні дрони «Толока», які можуть рухатися і на великій відстані, там, здається, до 1200 кілометрів, і досить велика бойова частина. Якщо брати суто морські дрони, то тут бойова частина демонструвалася менша, але за той період, коли Україна атакувала, до речі, перша в історії війн сучасних, Україна атакувала зграю морських дронів в бухті Севастопільській ворожі кораблі, і тому за цей час могли відбутися суттєві технологічні зсуви і суттєві удосконалення таких морських дронів. І вони могли б, якщо ми пам'ятаємо раніше, вони мали бойову частину 50-70 кілограмів, то я не виключаю, що зараз, як у середньої торпеди, тобто знищення кораблика, про який ми зараз кажемо. І, безумовно, що якщо такі розробки зараз, а у нас є такі, в принципі, передбачення, що вони тривають і розвиваються, якщо вони йдуть, то фактично у нас вже є унікальні під час реальної війни, під час реальних бойових дій. Тому, власне кажучи, якщо це буде відбуватися, то рано чи пізно ми будемо атакувати і знищувати російські кораблі. Це однозначно, і це дуже добре, тому що, скажімо, для таких кораблів невеличких навіть не потрібно використовувати якусь потужну ракету або потужну, скажімо, торпеду, які для цього, які призначені для більш потужних цілей. Але зараз фактично кожне враження ворогу, навіть невеличкі історії, вони створюють величезну потужну історію великого тиску на Росію. І безумовно, що вони це відчувають і мої так бачу в такому вигляді і стані, психічні стани там дуже небезпечні для майбутнього, будемо казати, цього режиму. Особливо, якщо додати ще дві речі, можливо, такі, які відбуваються на міжнародному рівні. Зокрема, одна річ – це сьогодні повідомили про додаткових 11 програм ЄС. Це дуже важлива річ, тому що ЄС ніколи
Так, перенабираємо нашого експерта Валентина Бадрака. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт. Говоримо про те, що сьогодні в Росії далеко неспокійно, неспокійно і на тимчасово окупованій території України, зокрема в Криму. Розповідаємо також і знаходимо істину, що ж сталося біля протоки Босфор, бо за даними о 5:30 ранку за київським часом сталася так звана атака після того, як судно пройшло пролив Босфор за 40 морських миль до півночі від нього. Пропагандистські ЗМІ кажуть, що морякам вдалося успішно відбити атаку. Корабель пошкоджень не зазнав. Власне, це і обговорюємо також і з нашими експертами і намагаємося показати вам дві точки зору для того, аби ви знайшли свою відповідь на запитання. Варто нагадати і те, що і зазначити, що сьогодні в ефірі будемо обговорювати і військову допомогу Україні. Сподіваємося, що зовсім швидко винищувачі ми побачимо в небі, в українському небі. І ці теми будемо підіймати. І також варто зазначити, що очікуємо, що завтра Рамштайн, зустріч у форматі Рамштайн, 12-та зустріч уже буде мати позитивні результати. Як зазначається, буде обговорюватися питання передання Україні F-16 тих літаків-винищувачів. Також буде обговорюватися питання передання боєприпасів і іншої багато військової допомоги, яка дуже необхідна Україні. Так, будемо сподіватися, що повідомляють мої колеги, що з'явився з нами на прямому зв'язку Валентин Бадрак. Пане Валентине, знову рада вас вітати.
Я так само, ну, зв'язок як на війні. Да? Якщо я можу продовжити ту розмову, то знаєте, що зараз ще дуже важливе, і я б гадав, що це найважливіший меседж, який зараз посланий Москві. Це те, що під час саміту НАТО у липні будуть підписані такі безпекові угоди, і вони будуть передбачати і довготривалу допомогу зброєю Україні, але й не тільки. Йдеться про дуже потужні можливості з розвитку українських оборонних технологій і спільних проєктів. Мені здається, що в Кремлі таке відчуття, що зашморг ну просто починає затягуватися на їх спільній шиї, тому що і ЄС, і Західний світ об'єднався, і додалися Японія з Південною Кореєю з дуже чіткими рішеннями. Велика сімка рішення так само.
І якщо в майбутньому ми ще отримаємо повну заборону експорту Росії, ну тоді можна сказати, що перемога вже дуже-дуже наближається. Не хочу тут казати про якісь такі дуже конкретні речі, але ще одна інформація, яка має нас підбадьорити, що повідомляє Moscow News, що приблизно четверть росіян перейшла зараз на продукти харчування з дач. А це означає, що якщо вже з продуктами харчування з'являються такі дуже очевидні проблеми, то незадоволення владою все ж таки відбудеться. Я думаю, що ми побачимо, як наш оцей російський добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії, як вони прискорять, я дуже сподіваюся на це, що їм вдасться прискорити, власне кажучи, такий рух антипутінський. Ну і, безумовно, є сподівання, що Сили оборони України можуть синхронізувати ситуацію і розпочати такі синхронні атаки на різних інших ділянках. Я не хочу тут називати, які це можуть бути ділянки. Ми всі знаємо, ми всі на це очікуємо. В цілому, навіть істерика того ж самого терориста Пригожина і його заяви про можливість революції в Росії, як в 17-му році, це дуже показовий такий, я б сказав би, ознака того, що наближається щось дуже-дуже визначальне. Ну от приблизно так це бачиться.
Ну і, власне, на території Росії не було ніяких військових дій із 1944 року, тому, напевно, їм там також тривожно, так само, як і нам. Дуже вам вдячна, що ви долучилися до нашого ефіру та розставили всі крапки над «і». Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт. До швидкої зустрічі.